Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Послання порада від померлих з вашого роду. Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Хто саме з померлих прийшов надати вам інформацію. Варіант по першому та другому варіанту. Що є акцентом стосовно бажання надати вам інформацію і підказку стосовно якоїсь ситуації. І порада. Додатково за потреби. Варіант по першому варіанту. Хто саме з померлих вашого роду? Жінка. Бездуховність. Згодом уже з роками вона жалкувала саме про свою поведінку і про те, як інфантильно поводила себе, особливо що стосується спокус стосунків в особистому житті. Їй розбивали серце. Але замість того, щоб робити висновки, вона все одно спокушалася саме на стосунки з особистостями, які не брали на себе відповідальності. Значний період, я б сказала, навіть протягом зрілого періоду в своєму житті є біль, є відчуття невдоволеності, розбите серце, сумтуга саме стосовно результатів, які вона отримала, а які не отримала, про що жалкує. Тому що загалом проблема в тому, що вона надавала можливості дияволу маніпулювати собою, спокушати. Вже в достатньо зрілому віці сум, туга, печаль, негативні думки стосовно безрезультативності, стосовно помилок, стосовно невірного вибору. Але час пройшов. Стосовно якої ситуації дана жінка бажає надати вам інформацію?
У вашому житті є чоловік, якщо ви боїтеся або не впевнені, що час прийшов приймати пропозицію, або є інший варіант. Якщо даний чоловік налаштований лише на інтимні стосунки, не має бажання брати відповідальність, і це не той чоловік, з яким ви матимете перспективу на родину, то немає сенсу боятися або відчувати власне невпевненість. Потрібно задавати питання і загалом отримати для себе інформацію. Ви ресурсна самодостатня жінка. І вона вам говорить, що ви не повинні. Ну, звісно, що на підставі власного досвіду. Звісно, така поведінка не дасть вам результативності. Тому, якщо ви визначились, маєте життєві пріоритети, то відстоюйте. Послання порада. Да, ви повинні відстоювати і трансформувати. Хай повільно будуть реалізовуватися власне плани, якої би сфери життя не стосувалось, але от саме реалізація, отримання. Але загалом вона говорить, що ти отримаєш можливість, шанс на нове починання, саме на те нове починання, і ви відчуєте, що це як саме той випадок, щасливий випадок, який надасться вам реалізуватись. Ну, стосовно особистого життя насамперед, якщо більш всього говориться саме пріоритетність створення родини. Не бути самотньою, самодостатньою жінкою, а жінкою, мамою, дружиною. От саме це бажання мати поруч саме того чоловіка, ту людину і будувати стосунки, відчувати взаємність, кохання, от саме такі думки, такі бажання. І вона говорить, що навіть якщо ви не маєте на даний момент саме можливості реалізуватись, то ви отримаєте згодом. Не потрібно розпачу, потрібно трансформувати загалом своє життя. Визначайтеся. Ну і ще як порада, от трансформувати все-таки для когось. Так, ви самостійна, самодостатня, інтелектуально розвинена жінка, але ви самотні. Якою би ви реалізованою, самодостатньою не були саме в сфері власної реалізації, але переключіть свою увагу на іншу сферу. Шанс, можливість ви отримаєте. Якщо ви вважаєте, що ви не отримаєте, ви отримаєте досягнути бажаного. Тільки сконцентруйтеся саме на бажанні трансформувати своє життя, на бажанні досягнути власне благополуччя і достатку в особистому житті, в стосунках. От саме це її порада стосовно вашої ситуації. Ну, те, що вона вважає вас самодостатньою відносно власної реалізації, це на сто відсотків. Але от порада стосовно, і вона запевняє вас, Що шанс у вас буде досягнути, зустріти саме того перспективного самодостатнього чоловіка, з яким ви зможете мати перспективні довгострокові родинні стосунки, відчувати взаємність, бути щасливою. Дійте тільки по-іншому, рухайтесь зовсім іншому, тобто по-іншому, виходьте з королеви мечів, самостійної, самодостатньої. Обнулюйте ваше бачення до, становіться імператрицею, самодостатньої, ресурсної. І йдіть в нове починання, дійте, шанс ви отримаєте. Дякую. Послання, порада від померлих з вашого роду. Варіант по другому варіанту. Хто саме прийшов до вас? Жінка, яка мала стабільні стосунки, відчувала себе переможцем. Загалом в своєму житті, незважаючи на присутність, відсутність партнера, але в своєму житті вона як жінка реалізувалась, і вона відчувала задоволення саме від тих досягнень, тих результатів. Єдине, що могла в зрілому віці насолоджуватися життям, для неї це було зустрічі, святкування. В зрілому віці вона вважала, що вона в своєму житті дуже багато прикладала зусиль, щоб досягнути саме даного рівня благополуччя, достатку. І вже на даний період часу вона може дозволити собі відпочити, насолодитися можливостями і шансами, які вона мала. Але до цього вона працювала, рухалася до стабільності, будувала фундамент як в особистому житті, так і загалом, власне, в реалізації. Ставила ціль і активно рухалась до цілі, до результату. Цілеспрямована, самодостатня жінка, яка прагнула реалізовувати амбіції. І, незважаючи на обставини, на ситуацію, вона ніколи не зупинялася, незважаючи на перепони. Стосовно можливостей, шансів або ситуація, відповідно до якої вона має послання і пораду, і бажає надати вам інформацію, прийшла з даним посланням. Говориться саме про те, що ви повинні рухатись, ви повинні активно проявлятися. Ви отримаєте можливість, шанс, пропозицію для реалізації власної амбіції, щоб реалізуватись, щоб бути успішною, самодостатньою людиною. Вам відкриються шляхи. Але от момент, все залежить від того, як ви будете реагувати по відношенню до ситуації, до обставин.
А вам говорять саме, що ви повинні робити власний вибір. Послання і поради стосовно даної ситуації. А час прийшов. Живіть, насолоджуйтесь життям. Активно дійте, реалізовуйтесь. Ви не повинні закриватися саме від можливостей. Тим паче вищий суд, вищі сили нададуть вам можливість бути щасливою, реалізовуватись, бути успішною, самодостатньою. Не потрібно сидіти, приливати з пустого в порожнє, бути жертвою або приносити в жертву, діяти на емоціях, дозволяти емоціям керувати вами, бути в спогадах, постійно повертатися в минуле. Минуле є минуле, ставити крапку. Емоції не той радник, які допоможуть вам фактично прийняти вірне рішення. Вам говорять, що вищі сили відродження, ви відроджуєтесь як птиця Фенікс, і ви повинні жити, насолоджуватися життям, спілкуватись, радіти, наповнювати і рухатись, активно діяти в реалізацію власних амбіцій. Ви повинні активно проявлятись, тим паче ви отримаєте шанс, можливість. А от саме та поведінка, ваша поведінка, в якій ви знаходились певний період, переливали з пустого в порожнє, не діяли, знаходились в підвішеному стані, вона й не приведе. Ну, тому що ви дозволяли, причиною є емоційний стан, неврівноваженість. Хоча вам говорять ще й додатково, як от емоції не той радник. Наприклад, спілкування, взаємодія, праздність. Можливо, був певний період, коли ви могли дозволити собі саме бути в таких енергіях, не концентруватися, не брати відповідальність за своє життя. Але на даний момент ви повинні розуміти, що отримавши шанс, можливість, ви повинні активно діяти і реалізовуватись, а не бути безпечною і безвідповідальною по відношенню до свого майбутнього, до власної реалізації. Ви повинні керувати своїм життям, ви повинні активно діяти. І лише в випадку, коли ви будете працювати, пропрацьовувати, вибудовувати, діяти, активно проявлятись, ви зможете чітко розраховувати і розраховувати, і в подальшому отримати саме той результат, який буде задовольняти вас, наповнювати. Ви реалізуєтесь. Якщо ви чоловік, то сто відсотків. Говориться саме про те, що ви реалізуєте стратегію, ви досягнете тієї цілі, якої бажаєте. Сонце, сонце, щастя, радість від досягнень. Або ви чітко зрозумієте, от саме чого ви бажаєте досягнути, в якому напрямку вам рухатись, в чому ви бажаєте реалізуватись. Ви отримаєте шанс, можливість, ясність і енергія.
Енергія для реалізації, для подальших досягнень. Тому ви повинні пропрацьовувати, відсікати, очищати, позбутися саме того, що тримає вас в небажанні діяти, активно проявлятись, йти, власне, в реалізацію. Зрозуміло, що вищі сили розуміють, що ви балансували в перехідний період втрати, втратили роботу, втратили бізнес, не було можливості реалізувати амбіції. Це все зрозуміло. Ви балансували. От, спілкування, взаємодія, тобто не було можливостей, не було шансів, трансформація відбувалася. Тобто ви діяли по ситуації, по можливості. Але говорять саме про те, що по справедливості це все відбулося. По справедливості ви рухались даним шляхом власної трансформації, але на даний момент кармічність, доленосність саме в вашій ситуації – це, це те, що ви повинні відсікти праздність і сконцентруватись, власне, на реалізації, на власній реалізації, реалізації власних амбіцій. І шанс, можливість ви отримаєте, зрозумівши, в якому напрямку вам рухатись, пропрацювавши стратегію, ви повинні активно проявлятись саме по відношенню до можливостей, до шансів, а не переливати з пустого в порожнє і думати, все зважувати. Тільки таким чином ви зможете досягнути саме тих результатів, які задовольнять вас. І ви відчуєте наповнення, задоволення по кармічній справедливості, дані події і те, що відбувається в вашому житті загалом. Тому не потрібно зважувати, переливати, аналізувати, зрозумійте, доленосність так повинно було бути. Ви повинні були пройти даний шлях, але й ви повинні на даний момент трансформувати. І на даний момент ви по-іншому повинні діяти. Відповідно до даної інформації. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.